Шовковий килим в розмірі 1,20 м на 1,75 м. Дуже красивий, немає центрального такого вираженого малюнку. І це в нас ком. Технологія цього миття камінням Stone Wash дає йому просто надзвичайний блиск і дуже-дуже дрібна робота, як ви бачите. Не буває у шовку досить високого ворсу, бо тоді він не буде виблискувати ось саме таким чином. Ось ви бачите, наскільки він блискучий, наскільки він красивий. А от висота ворсу зовсім невисока, хоча килим дуже важкий, навіть важчий за багато інших матеріалів. Зараз я його обходжу, і він трохи змінює колір, бо сонце в нас падає саме з цього боку. Він стає більш приглушений за відтінком і дуже сильно виблискує. Ще до ворсу, до якості. Бахрома у нас, як завжди, зроблена вручну, і це шовкова нитка. Ось такий красивенний килим.